Привіт, мої дорогенькі! Ось вам продовження початок після кінця. Всім смачненького. Артуре, як почуваєшся? Все добре? Не переймайся, все ж таки це твоя перша подорож.
Напевно, у цьому житті, звісно.
Ну що ж, твій батько дорогою сюди вихвалявся тобою, що ти геніальний маг, а ти і справді пробудився минулого року. Гей, Рейнольде, я піду порозминаюся перед сном. Ти казав, що боровся із сином, не проти, якщо і я з ним трошки поборюсь.
Дякуй мене це.
Звичайно, але будь обережним, ми тільки недавно перейшли до бойових тренувань та занять із маною.
Мені діти мого віку. Серце підніматись по сходах, але при мені. Я сподіваюся, що зі мною ніхто не буде битися про справжньому.
Ха-ха, готовий, малий. Ти ж знаєш, як зміцнювати свою зброю, чи не так, хлопчику генію? Татко синова телепатія.
Туди пасає битися. Забери мене звідси.
Давай, сину, ти зможеш.
Ах, це даремно. Гаразд. Чорт, забирай. Це дитяче тіло. У цей момент я згадав третій закон руху Ньютона. Дія завжди є рівна і протилежно направлено по тілу.
Арте! І це протилежна дія перемогла мене. Ти що, телепень, він же дитина. А вже ж, не вчи мене битись. Рею, до яких пекельних тренувань ти його змушував? Ти створив маленького монстра. Хе-хе, я нічого його такому не вчив. Це ти мав на увазі, коли казав, що вчився? Та, та, та я всього лиш спостерігав за батьком та читав деякі книги. Що? Книги? Неважливо як, але ти маєш навчити мене цього руху. Тож тобі просто потрібно поставити задню ногу перед передньою і вдарити маною в повітрі, а потім... Хе-хе, ну, майже получилось. Ну і як? Пройшло вже декілька днів нашої подорожі до Сайрусу. За цей час мій день народження також минув. О, ось, тримай подарунок до свята та для уроків. Адам, Гелен та мій батько багато тренувалися. О-о-о! Що? Я навіть здивувався, коли Жасмін вивчила декілька моїх прийомів. І я досі дивуюся, як Жасмін на ходу схоплює мою інформацію, особливо мій прийом фінт-крок. Арте, хочі застрибуй. Хе, уже біжу, матусю. Знаєш, Арте, ніколи не забуду ті випадки, коли твій батько втягував нас у всілякі пригоди. Насправді, Рей не єдиний, хто спричиняв нам багато клопоту. Хіба це не ти випадково вирушив до... О, ні, що це там таке? А забийте, то якась мушка. <laughs> Мамо, з тобою все гаразд? Трошки втомилася, дорогенький, все гаразд.
Навчи мене ще чомусь. А? А що відбувається? Це бандити! Хочеш, готуйтеся до бою! Покорися, вітре, і виконуй мою волю. Збирай та захищай. Чорт забирай. Ми оточені з усіх боків. Хе-хе, чудовий улов, хлопці. Залиште тільки жінку із дитиною живими і не залишайте шрамів після цього. На пошкоджені товари будуть нижчі ціни. Здається, я занадто довго жив у мирі. Я практично забув, що у кожному світі є такі люди, як він. Пошкодження товарів. Не бійся, я з тобою. Збирайтесь та охороняйте. А!
Ага. Думаєш, вийде протистояти мені, крихітко? Я покажу тобі, як треба, що ти благатимеш мене залишитись з тобою до кінця. Вона у невигідному становищі проти опонента. Чим я можу допомогти, боєць це одне. Але чи дозволить мені моє мале тіло подолати підсилювача дорослого? А, коханий! Мамо, негайно зціли тата! А? Щось не так із мамою. Але, але я не можу. Чому вона його не зцілює? <laughs> Все гаразд, кохана, це не загрожує моєму життю. Не хвилюйся, роби все, що можеш. Арте, слухай уважно. Як тільки твоя мама використає чари зцілення, ці погані чоловіки підуть до неї. Я все ще зможу відбитися від їхнього лідера. Але я не хочу хвилюватися за ваше здоров'я. Іди із мамою до стежки, якою ми йшли, і не зупиняйся. Про що ти таке говориш, тату? Я не покину тебе. Я теж можу битися, ти ж бачив мене. Послухай мене, Артуре Леві. Я знаю, що ти можеш битися, тому я й довіряю тобі матір, захисти її. Як і дитину всередині неї.
Просто трішки втомилася, любий. Все буде добре, не переживай. Моя мати носить дитину. Я думав сказати тобі, коли ми приїдемо до Ксайроксу, але... Я захищу маму! Обіцяю! Приготуйся, Артуре. Магія зцілення, Артрем, Артрем, Рестроборус. У них чотири маги. Сучий ти син! У них є цілителька! Не дайте їй утекти! Скоріше, мамо! Тату, тримайся, не помирай! Ну ж бо, швидше! Га? Не втечете! Я його затримую! Швидше, тікайте! Га? Що за... Артуре, не зупиняйся! Щось тут не так. У них було чотири маги. Один, два, три. А де ж останній четвертий? Дам'яне, не забувай про план! Не відпускай їх живими! Ха, до кого він говорить? Ха, дідько! Навіть якщо я зможу ухилитися за допомогою мани, мамі не вдасться так швидко ухилитись. М-м, дідько, тримайся! Мамо, пробач за синці. Я знав, якщо я не зможу цього зробити, я заберу цього мага із собою. Що за... Сподіваюся, моя мана витримає.
Схоже, всі інші будуть в порядку. Дідько, я завжди хотів бути старшим братом. А, доброго ранку, королю Грею. О, королю. Рада – це ті, хто насправді керує країною. Управління, політика та економіка. У світі, що мається такими проблемами, такими як зменшування народженості та обмеження ресурсів, де війни змінилися дуелями, а армія – королями, і я був одним із них. Ностальгуєте за своїми досягненнями, я бачу. Зважаючи на урядову платню, не буду брехати і скажу, що не заздрю славі та шані, яку здобуваєте ви, королі, своїми перемогами. Втім, чим я заслужив вашого раптового візиту? А? Я іду на пенсію, Марлонде. Рею, завжди! Я поклав все своє життя спробами стати найкращим. І заради чого? Слави та шани? Я був сиротою та втратив всіх мені дорогих людей. Я б віддав усе, що маю у своєму житті, за можливість побачити ще бодай їх один раз. Га? Де це я? Як це? Я все ще живий? Чорт. Га? Дякую за їжу.
Ха. Я пережив таке падіння. Як давно це було? І де я взагалі знаходжусь? Неважливо, треба іти далі. Ох, то ти проснувся? Що? Тільки не кажіть мені, що той труп. Як ти себе почуваєш? Клянусь Богом, якщо той труп зараз встане. Тиць, тиць. Не хвилюйся, цей труп не встане, якщо ти цього боїшся. Хух, а, чекай-но. Не довіряй ніякому голосу, хай би яким він лагідним, доброзичливим і ввічливим не здавався б. Хто ти? Це ти мене врятував? Фух, а? Так, я. І до твого другого питання. А щодо першого питання, то ти зрозумієш, коли прийдеш у моє житло. Ти настільки впевнений, що я піду тебе шукати? Що ж, я єдиний, хто можу тобі допомогти дібратися звідси додому. Точно, додому, Рей, Аліса та роги биків. І мій брат або сестра. З ними все гаразд. І чи досягли вони Ксейроксу? <clears throat> Пане голосу, чи можете ви якось сказати напрямок, щоб я знав, як до вас потрапити? <clears throat> Ти швидко вчишся, Артуре Леві, але трохи грубо називати пані паном. Але ж ти такий солодкий, тож так. А, завжди-но, звідки вона знає моє ім'я? Я покажу тобі шлях.
Рекомендую вирушити зараз, подорож буде набагато безпечнішою, доки не настала ніч. Коли стан мого тіла поступово покращився, залишених кілька болів на руках та ногах, я не міг, не міг не думати, якою магією вона скористалася, щоб врятувати мене від падіння. Звідки вона знала, що ми падаємо, і чому врятувала лише мене? Чим більше я думав про це, тим більше у мене виникало питань. Будь ласка, хай це буде те, про що я думаю. Га? Вода! Йоху! <laughs> Яка мила безтурботність. Не хвилюйся, там немає на що дивитися. А, прямо в серце. Це просто слова Артура. Король має залишатися спокійним та впевненим. Пробач, що підглядаю, не надумай собі лишнього. Це тіло просто ще мале і росте. Після падіння з гори я рухався на схід, тож маю бути недалек від володіння ельфів. Я не бачу туману, яким славиться ельфійський ліс. Мені не так страшно йти крізь хижацькі угіддя, знаючи, що тут знаходяться лише маленькі тварини. І ще доволі дивно, що я до цих пір не зустрів жодного мага-звіра, хоча це місце переповнено маною. Шкода, що не можу залишитися та зібрати трохи мани. Я мушу поспішати. Треба якнайшвидше повертатися до батьків. Моя мати вагітна, стрес перед тим, що вона може думає, що я помер, може надати небезпеку дитині, яка знаходиться всередині неї. Це якщо вона все ще жива. О, я рада, що ти зміг сюди безпечно дійти. А, ем, приємно познайомитись. Як би це не було б цікаво, але я не є розумним скупченням каменю. Ти зможеш мене знайти трошки дальше в пещері. А, а ось.
Тату, мамо, скоро я буду дома. Друзі, будь ласка, не забувайте про пальчик уверх та написати коментар. Дякую за перегляд.